Боротьби за українську самостійну соборну державу, не більше, не менше. Ці люди, які показали нам, що в Холодному Яру немає полону. І сьогодні ми опинилися з вами, побратими, у війні, у якій також ворог до нас не знає полону, у якій ми, відповідно, не маємо права згідно історії знати полону. Сьогодні ми опиняємося у війні, у якій, за словами легендарного гетьмана Богдана Хмельницького, одна стіна впаде, а інша стіна встоїться. Тільки тоді, коли він в 17 столітті воював проти поляків. Сьогодні ми воюємо проти нашого одвічного ворога, проти ординської Москви, яка вчергове вже вкотре століття зазіхає на право на існування самої європейської цивілізації як такої. І сьогодні нам, українцям, нащадкам трипільців, нащадкам скіфів, нащадкам аріїв, нащадкам древніх русичів, ми маємо сьогодні право і привілею боронити білу Європу від чергової орди зі Сходу. І ця орда сьогодні носить назву Путінська Російська Федерація. І саме нам, вищими силами, дана доля і дана привілегія зупинити цю орду на землях Східної Європи, на грані двох світів. Сьогодні нам дана доля закопати у наш рідний український чорнозем ці путінські орди, які наступають на священну українську землю. І ми виконаємо із честю, і з гідністю перед нашими великими предками цю священну місію, тому що нам є доля творити майбутнє української держави. Перед нами не більше, не менше майбутнє нас і наших предків. Тож не посоромимо долю великої української нації, що стала щитом на грані, на рубежі Східної Європи. Ми відіб'ємо, як і наші предки, усі ці орди, що прийшли зі Сходу. Слава нації! Слава Україні! Україна! Україна!
Україна!